Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Мене звати Леся. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Новий рік цього року у нас зі снігом. Все ж таки, коли на вулиці взимку випадає сніг, це і красиво навкруги, і тепліше. Коли падає сніжок, взагалі дуже приємно перебувати на вулиці. Розкішна зима. Давно у нас так не було вже, щоб сніг був геть і на Новий рік, і морозець. Дуже гарна зима, сніжок падає, красота. Вийшла, трішечки тут почистила, так, трішки стежки розчистила. Взагалі люблю чистити сніг, тому що це така робота, вона не важка така, щоб дуже там фізично важка, але це якби як зарядка. І плюс ти бачиш відразу результат, і це, ти це все робиш на свіжому повітрі. От мені дуже подобається чистити сніг і поливати. Те, що мені подобається. Так, машина наша стоїть в снігу вся. Бруднюща, звісно. Але зараз я її як... Це хіба що треба їхати на якусь станцію і там мити. Вдома не буду тут наливати. Наша електричка зараз влітку вона показувала, що може проїхати від одного заряду там сто п'ятдесят кілометрів, а взимку, коли мороз, то вона показує тільки вісімдесят п'ять кілометрів. Це, звісно, мало, але ну вже як є. Машина не нова, але ми нею дуже-дуже задоволені. Класна машина. Реально класна. Це я взагалі-то вийшла так, щоб розтопити котла. Взяла лопату і вже тут хвилин сорок хожу, тут щось чищу, розчищаю. Зараз можна, звісно, коли от зима і мороз, обрізати потрохи дерева, кущі і виноград. От якщо в таку пору його обрізати, він не буде плакати, тому що коли весною, навіть коли ще така прохолодна весна, я її обрізаю, то він починає плакати, такий сік випускає, і я думаю, це не дуже добре для нього. Зараз якраз можна було би його обрізати. Може, ж трішки й обріжу. Наша котельня. Так, провіряємо. Горить, горить. Отлично. Так. п'ятдесят три градуси показує. Вода вже нагрілась до п'ятдесяти трьох градусів. Ми нагріваємо до вісімдесяти.
Добре так сніг покрив землю. Для землі це дуже добре, і я для того, щоб в моїй теплиці теж було добре, я цей сніг, поки чистила, перемістила в теплицю. От, на грядки теж виклала сніг. Це буде якби волога для грядок. Зараз видно, що вона така брудна і теж зацвіла, тому що вона ж стоїть закрита, і коли сонце, воно починає нагріватися, парувати і, звісно, цвіте. Але потім весною я просто помию зі шлангу, воно, ну, дуже добре змивається, легко, навіть не треба нічого е, там терти, просто водою зливаєш і воно все гарно змивається. І всі грядочки я покрила теж снігом. Отут у мене тільки на цій грядці у мене росте шпинат посіяний і цибуля зелена. Все таке засніжене і тепло, і ще сніг падає. Клас. Так люблю. Взагалі ловлю себе на думці, що взагалі люблю те, що в мене є. Люблю свій дім, свій двір, він такий, звісно, там не ідеальний. Але, ну, просто тут не про це, да? Не про ідеальність, не про те, який там ремонт. Звісно, хочеться, щоб було все гарнесенько, чисто, по-сучасному. От, але то не так є важливо, як важливим є те, коли ти просто любиш те, що в тебе є. Коли тобі хочеться взяти лопату і почистити цей сніг, коли хочеться поприбирати, коли хочеться готувати. Дуже це ціную, ціную, що маю такі от відчуття, да, що я хочу це зробити, маю натхнення на це. Це дуже важливо, тому що дуже прикро, коли люди є, які, ну, цього, я навіть не те, щоб їх звинувачую, ну, щось так сталося в них в житті, що вони не можуть оцінити і оцінити те, що вони мають, і вони не можуть якось полюбити це і щось для цього зробити, поприбирати, почистити сніг. От є такі двори, де є люди, де є господарі, але, наприклад, не почищено. Вони кажуть, що а, мені це не потрібно, чи там ми не користуємося тією стежкою, там, чи ще щось. Але я думаю, що причина не в цьому, а причина в, ну, в чомусь іншому, так скажемо, в тій, ой, типу депресії, да? Якби таке слово ніби дуже вже заїжджене, вже набридло, ніби як якийсь тренд, да, депресія. Але насправді я думаю, що в цьому щось таке є, що це така, <clears throat> скажімо, така хвороба, таке, ой, така хвороба сучасності. Дійсно, що ми дуже часто впадаємо в депресії. Так, а це я так по-хазяйськи обгорнула свої молоденькі дерева. Це верба, така декоративна. <clears throat> Верба Хакуру Нішики. Хакуру Нішики. Це така буде вона, підстригати її, щоб вона була кругленька і такі рябенькі листочки на ній. Декоративна, красива. Тут продавалося вже по знижці по сто гривень, то я взяла дві штуки. Одну от посадила перед воротами, перед двором і одну в дворі. Боже, моє кошеняточко. Вона сидить постійно там, як, як картиночка. Всіх виглядає теж. Бачите, на, під самим коньком там ластівки звели гніздо і не один раз. І оце ж вони гадали і падали, падало це все на цей рушник над вікном, і його мили-мили, але воно вже не змивається. Коротше, так тепер і залишиться. Так, і тут ще теж двоє деревець молодих. Теж купила оцю вишеньку, це вишня жовта. Не знаю, що таке вишня жовта, але теж була сто гривень, то я купила і теж обгорнула. Чому обгорнула? Тому що, бачите, яка в нас тут місцевість. І у нас тут бігають зайці. І вони можуть запросто погризти дерева. Якщо погризуть таке молоде дерево, то воно ж все одно пропаде. Може, вони і такі будуть гризти, <laughs> не знаю, і теж пропаде, але... Так, да. А тут просто червона вишня. Червона, надіюсь, що буде крупноплідна. Так їх обгорнула. Гарна зима, клас. Так от, я от думаю, що депресії ці, вони насправді мають місце бути, коли людина просто не має настрою щось робити, не має сили, не має бажання, нічого її не радує. От. І це, звісно, так, це проблема. Тому що можна багато чого мати, але якщо ти цього не можеш помітити, якщо ти цього не цінуєш, то немає в цьому ніякого сенсу. Але побороти ж цю депресію можна. <clears throat> Ну, депресія, в яких таких, напевно, не, навіть не депресія, а, можливо, по типу хандра. От. Можна побороти. Звісно, треба звертатися до лікарів, але також, що психологи, психіатри радять. Звісно, це прогулянки на свіжому повітрі, довгі прогулянки, харчування збалансоване, ем, душ контрастний, от, і якісь такі легенькі навантаження фізичні, тому от якраз вийти почистити сніг, отак, знаєте, це красота. Те, що треба. Ліки від хандри. <laughs> Ну і коли в мене вихідний день, ну і не тільки коли вихідний день, я дуже люблю готувати собі сніданок, дуже люблю каву, навіть коли ввечері в мене поганий настрій, мене тішить завжди думка про те, що вранці мене очікує моя чашечка кави. І для мене найсмачніша кава – це кава у мене вдома. Це, напевно, через те, що я себе почуваю такою вдома розслабленою, захищеною на своїй території, місце, яке я люблю. Готую собі сніданок, як завжди, в мене яйця і щось до яєць. Готую яйце, щоб білок був готовий, а жовток, щоб залишався рідким. Для цього допомагає мені крапелька водички і під кришечку. І воно так швидко готується, і жовток залишається рідким, а білок проготовлений. Не люблю, коли білок недоготовлений. Також хочу трішечки просто прогріти це м'ясо, щоб воно було теплим. І все, починаю собі збирати тарілочку. Залишилась у нас після Нового року ковбаска така, це нам подарували. Вона якась, напевно, іспанська, точно не пам'ятаю. Непогана така зі свинини. Просто свина ковбаска. Непоганенька, можна їсти. Збираємо, як завжди, да, після Нового року залишаються якісь такі смаколики, те, що готувалося на новорічний стіл. Хоча, чесно кажучи, напевно, в мене він не дуже відрізняється від звичайного мого столу. Сьогодні у мене також авокадо. Я не скажу, що я фанат авокадо і обов'язково його їм, ні. Але якщо є якась акційна ціна, то я купую інколи, можемо поїсти авокадо. Але я кажу, що я не дуже його там так люблю, щоб без нього не уявляла свій, свій прийом їжі. Абсолютно ні. Так що у мене сьогодні авокадо з овочів і один помідорчик взяла. Це теж залишився, я купувала до салату Цезарь. Вони, як завжди, зимою не мають ніякого ні аромату, ні смаку. <laughs> Ну, але таке. Для новорічного столу хіба що купую для якогось святкового. Як завжди, заправляю олією і соусом бальзамік. І все, моя тарілочка вже готова. А, ще у мене є, залишився теж сир. Візьму пару шматочків сиру. Ну, і вже кава моя готова. І для мене найсмачніша це перша чашка кави, перша за день. Вона для мене найсмачніша. О, також у мене є ще тортик вафельний зі звареною згущенкою. Скажіть мені, хто не любить такий тортик? А я вам скажу, мої діти не люблять. Уявляєте, вони не люблять цей торт. Вони кажуть, що він для них якийсь такий просто солодкий, нічого в ньому такого немає. От такий розкішний сніданок у мене получився. Всім бажаю смачного. Годуйте себе смачно.